Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Є питання? Луки вісімнадцять сорок один. Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Н прийшла до хірурга на огляд. То був її старий знайомий. Після огляду лікар запитав: «У вас є запитання?» «Так», відповіла Н. «Ви в неділю ходили до церкви?» Питання не було засуджуючим. З його допомогою дівчина хотіла розпочати розмову про віру. У хірурга були не найприємніші дитячі спогади про церкву. Але завдяки питанню Н і бесіді він переосмислив роль Ісуса Христа і церкви у своєму житті. Пізніше Н подарувала лікарю Біблію з його ім'ям на обкладинці. Він прийняв її зі слізьми на очах. Іноді ми боїмося агресії з боку невіруючих людей, або самі не хочемо здатися агресивними, тому не наважуємося заговорити про віру. Але є чудовий спосіб залучити людину до дружньої бесіди – задати питання. Ісус, Бог у тілі, знав усе, але ставив багато запитань. Ми не завжди можемо зрозуміти, з яким наміром Він це робив. Проте його питання безумовно викликали інтерес і спонукали до розмови. Своїх майбутніх учнів він запитав: «Чого ви шукаєте?» Господь сказав сліпому Вартимею: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» До розслабленого він звернувся із запитанням: «Хочеш бути здоровим?» І в кожному з наведених випадків після запитання відбувалися зміни в житті. Чи є серед ваших знайомих людина, з якою ви хочете поговорити про віру? Попросіть Бога, щоб Він поклав вам на серце правильні запитання. Чому питання сприяють початку розмови краще, ніж прямі твердження? Які запитання ви можете поставити тим, кому потрібна духовна допомога? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені спілкуватися з людьми так, щоб направляти їх до Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.